Добрий день. Я хочу показати вам. В мене тут є штамбова форма троянди. В принципі, сорт красивий, вона була б красива, така плакуча форма. Але ну, дуже-дуже хворіє. І через це весь час я її бризкала і все, вона весь час хворіє грибковими захворюваннями. І через це я хочу змінити сорт. Не через те, що некрасиво, а просто мені набридло з нею морочитись. Ну, а оскільки тут хороший дуже штамб, він більш-менш рівненький, такий товстенький, то мені шкода вирізати. В принципі, можна було б, бо тут є на заміну інші штамби, але хочеться скористатись і все-таки залишити оцей такий товстенький штамб.
Та й він високий який.
Ну да, він такий високий, хороший штамб просто. Тому я вирішила його не вирізати зовсім, не викидати, а просто до нього прищепити інший сорт. Ну, оскільки зараз уже в нас кінець літа, вже за другу половину літа вже не будемо його на цей рік пробуджувати, то просто я прививку зроблю, а вже наступної весни обріжемо, і тоді я спиляю цей старий сорт, його заберемо звідси. Я вирізала сорт той, що я хочу його тепер сюди привити. Звичайно, на такому штамбі гірше приживається, бо тут уже кора товста, от така. Але все-таки в мене от тут уже є брунька, приживлена брунька. От, але я хочу добавку зробити на всяк випадок, нехай буде краще, буде більше. От, навіть зараз ще і кора не дуже відходить. Запас такий зроблю. От. І потім буду дивитись, яка у мене приживеться. Зрізала найтовщий такий живець, бо тут широка в нас От, зараз ми його туди поставимо. О, і зроблю просто для того, щоб був запас, зроблю ще одну вище.
Ще одне вічко, да?
Да, ще одне вічко просто з різних сторін. Обчіпляємо її, а потім весною, коли прийде час зрізати, будемо дивитись, як що перезимувало, яке вічко краще. Ну, от, і будемо тоді вже штамб сам зріжу на вічко, і новий цей сорт вже буде розвиватись. Так, щоб, бачиш, не хоче кора дуже така, от побачимо, але все-таки нехай.
Не хоче, да.
Просто мені дуже шкода цього штамба. Хочу його використати все-таки. О, і тепер зав'язуємо. Ну, тобто сама техніка прививки, вона залишається, все залишається, але, звичайно, все краще робити, коли кора тонка, молода. А це вже тут, на цьому штамбі, звичайно, так не вийде. Але все-таки спробувати ж можна. Заради того, щоб врятувати сам штамб, скористатись ним ще.
Перший результат ми побачимо вже через 2 тижні, да?
Через 2 тижні, да, через 2 тижні можна буде вже розв'язати і подивитись.
Чи щиток зелений, чи ні?
Якщо щиток, ну от бачиш, оцей щиток вже приживлений, він уже тут є. От. Ну і ці два мають теж прижитись. І тоді можна буде, ну хоч я просто мітку собі зроблю, щоб потім весною було знайти ці щитки легше. От. І весною потім зріжу отак штамбик сам, щоб розвивалися ці бруньки.
Угу. Буде нижченький.
Да, буде трохи нижчий, але штамб збережеться.
Отак ми поміняємо сорт троянди.
Да, цей дуже хворіє.
Цей надто хворіє. Він,
І борошниста тут. Ну, всі грибки, які тільки можуть бути.
ну і я весь час його обробляла, весь час кропила його, і, незважаючи на це, він хворіє. Тож, нащо себе мучити, його мучити, краще змінити сорт.
Так, і на кінець я скажу, що оце не наша межа і не наша територія, оце засохше дерево, тому ми вплинути на це не можемо. Тобто хазяїни повинні самі зрізати. Але нам це, як кажуть, на руку, бо нам ця деревина тільки заважала. Так що зріжуть, буде тільки краще.
Так, саме так.